Що ж, народи, сьогодні останнє шоу сезону, і ми ще вирішили, що нашим подарунком один одному наприкінці року знову стануть жарти. Так. Тож ми даємо один одному зачитувати жарти, які ще ніколи не бачили наживо в ефірі. Ідея в тому, щоб це було весело, живо і щоб нікого не скасували, нічиїм родинам не погрожували. Розважайтесь звісно, побачимо. Давай ти почнеш. А що нічого? Мавпа з ожирінням на ім'я годзила з Таїланду була направлена в спеціальний заклад для втрати ваги. Офіційні особи збагнули, що у мавпи зайва вага, коли купа чорних хлопців якийсь час залицялися до неї. Доволі расистський жарт, коліне. У Лас-Вегасі в стрип-клубі відкривається центр вакцинації від ковіду. І не хвилюйтеся, стриптизерки кажуть, що вакцинація дуже схожа на Майкла Че. Дуже швидко, і ви майже не відчуєте. Ворнер Бразерс Warner... продюсує новий фільм, в якому супермен чорний. І в тому, що Супермен Чорний насправді багато сенсу, коли ви пригадаєте, що супермена ще немовлям покинули батьки. Там що ще є? Якого я знав, що це вам сподобається. Тож слухайте ще. Warner Bros. продюсує новий фільм, де Супермен чорний, і в цій версії криптоніт чорного супермена це чесна праця. Воу! Вау! Оце так вклалися в чорного супермена. Проводиться розслідування проти поліції Сан-Дієго після появи відео, на якому вони застосовують надмірну силу проти чорного безпритульного, звинувачуваного у справлянні нужди в публічному місці. Але я кажу: гарна робота. Гарна робота у триманні наших вулиць у чистоті. Так, сер, що би не робила поліція, Майкл ще це схвалює. Я знаю, я напевно єдиний чорний, який наважиться це сказати в прямому ефірі на телевізорі. Але життя копів навіть ще важливіші. Яко? Дуже мило з твого боку. Окей, та годі. Вау! Ця... цього тижня почалося будівництво нового музею хіп хопу у Бронксі. І я знаю, що нам усім було весело, поки я читав расистські жарти, які мені написав Майкл. Але оскільки наша країна вже достатньо розділена, я б хотів озвучити на своїй платформі дещо з чим погодяться усі расисти. Вуді Ален не винен. Він не зробив нічого поганого. І до речі, я щойно вигадав ще один жарт про історію з чорним суперменом. У чорного супермена буде прізвисько Man of Стіл, яке пишеться S-T-E-E-L, l Людина крадіжка.